Говорить про те, що якщо в час війни і в тяжкий економічний час для країни випливає якась така схема, це безпосередньо 111 стаття, це державна зрада. Тобто тут є якісь от державні зрадники, які, взаємодіючи з порушниками, от тих, що я викриваю, відмовляються доцільно зареєструвати і належно відреагувати на дану схему. Тому треба негайно, щоб сюди направили слідчу групу з СБУ, зайнялися оформленням.
Ми не приймаємо скарги на Офіс Генерального прокурора. Це по-перше. Це займається суд.
Угу.
І не керуємо.
Ви, а можете представитися, хто ви ще раз є?
Анастасія, телефон довіри СБУ.
Тобто СБУ на факти злочину державної зради не реагує, якщо в Офісі Генерального прокурора є факт державних зрадників. Тобто вам байдуже в час війни зупинити це. Тобто ви не